Кетневі Він найстрашніший монстр у виплейтей. І я у 100 днів майкрати з нього, використовуючи свої гідності сміх. сну. так буду допомагати своїм друзям, ставати більшим, моголу і нарешті спробую зупинити прототип. Але що вдасться мені все зробити? Дивіться до кінця, щоб дізнатися. На перший день я народився. Ура! Усі мої френди гуляли на дитячій площадці. На так. І тоді прийшов протопип. Коротше, він захотів знищити чи то підкорити. Так, підкорити. Ти моїх френдів. Ну і мене, звісно. Для цього він взяв мамі Лонглекс. Хугі вугі. І сумісу та цього, як його там Боксібу, так Боксі був Боксібу, да. Так, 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 так Боксібу. я побачив, що це проблема, і на наступні 100 днів мені доведеться їх шукати, бо я відволікав монстрів для того, щоб вони втекли, і вони, звісно, розділилися. Ну і це було вимушеним рішенням. на жаль, на жаль, він сказав цей прототип, що мені нікуди тікати. Але на другий день я тікав від, так сказати, монстриків, намагався втекти. Тікав довго і нарешті зміг сховатися в кімнаті. Я не знаю, як вони мене не побачили, але так вийшло. Так сказати, я врятувався, бо зараз я ще слабак. І тут прийшли ще чели проти Вони захотіли мене Ну і в принципі, блін, погналися за мною, що тікав від одних, а продовжую тікати від інших. Дам я намагався їх перемогти, але на жаль, у них була зброя та противогази. Вони не могли мені перемогти. Тож ще я не міг перемогти. І тоді прийшов докдей, коли вони мені вже хотіли знищити. Тоді він почав атакувати їх, і вони дременули. Зрозуміло, мабуть, що нас двоє ми ти переможемо. Він дав мені поїсти, бо всім попівплейтам. Ну крім прототипу, треба їсти. Навіть худівуї. -ху до речі, про хуєвугі. Ось о він побіг за мною, блін. Він біг за мною. І тут. Докдей? Сказав мені йти за ним. І я побіг, звичайно, що, докдей знав. На третій день ми тікали від Хагіваги. І цього разу, так сказати, кімнатка нас, мабуть, не спасе. Що ж, сподіваємося, що це не моє останнє ввімкнення. І сподіваємося, що все в цілому буде нормально. Нормально. Коротше, поїхали. Він дав мені свою підвізку. І тоді я почував еволюціонувати. Я став більшим, сильнішим, зустрічними кігтями і сп'ять ма до серцями Ура! Скажем так, вперед. пере тоді хагівагі прийшов і сказав, що знайшов мене. Ем, а я почав нього дивитися і випустив газ. Тому що хугі-вугі, так сказати, має бути підтверджений цьому газу, по Ідеї. Ну і газ його так сказати увів у сон, але на жаль, він не покінчив з ним. Тоді він сказав, що треба врятувати Крафтікорна. Ех, от пам'ятаєте, як я був злим кетнебом, мутантом кетнефом, який їв цих трусів, а зараз їх збирає, так сказати. Як же швидко змінилися ролі? Тоді крафті Корн прямував до преси. Ну і я вирішив якось, так сказати, щоб відео було цікавіше, попаркують, а не стати прямо у преса, щоб врятувати Корна. Я не тиснув на якийсь рубильник, ну хотілося. А тут прийшли блін, ці вогаз. І сказали, щоби мене схопити. Я так сказати, використав газ. Але вони були проти газу. І Сказали, що це не працює на них. В принципі, це було очевидно. Я почав з ними файтитись. але їх було дуже багато. А і вони були при зброї. Я ніяк не міг перемогти їх. До того ж, вони все на своєму шляху свої блін зброю. Я намагався розуміти їх, але крафті корм уже під'їжджав до преси. Це було погано. Ну він впав у прес для сміття. Я тут, я в той же момент рванув за ним і впав у цирк. Карл в цирк! Тут якийсь фокусник сказав, що я вітаю вас на нашому шоу. So, і сьогодні ми будемо веселитися. Крафті Корн сидів, звичайно, в клініці. Коли він встиг, зараз ми презентуємо вам Крафті Корна. Давайте подивимося, що вона міє. І подивимося, чи ти вийдеш з клініки, чи ні. Вона сказала випустити його. Він сказав, що не хоче, і що ми тільки почали, так сказати, тоді вона покликала мене. Там крафті це вона. Перший не знався, не чесно. Ми поїхали. Він почав чекувати в магію Вуду, як так званий. Коротше, не буду відсилатися. Він запитав моє ім'я. Я сказав що я шакет. Тобі зараз кінець. кінець. Я знищу тебе, друже. Ти не зможеш втекти. Контровершото коротше, цей поспішний. Так сказати, був настроєний ну, агресивно до мене. Чесно кажучи, це було величенькою такою блін проблемою. Він почав чахлувати. Чахлувати, і чекувати, і почав атакувати мене моєю ж силою, коли я був мутантом. Але чесно таке, граєш з силою мутанта, а потім нею в тебе ж пуляють, блін. Капець. Мені мав би я зараз силу діамантом Кокмена, мене, але я зміг застрибнути й і його. І тоді він покликав секьюріті. І тут спустився знову ж таки цей хугі-вугі-дугілугі. Він сказав, що. Повернути. Я сказав, що ти не вилімату. Він сказав, що типу, треба більше усміхатися. Фокусник почав тікати, а я почав битися з ним. І я йому сказав: друже, ти задрав. Я випустив на нього, звісно, свій газ. Але хугівуги ху щось було фіолетово. Чи краще сказати, червоно? Розуміє такий собі жарт. Ну, коротше, хугівугі байдуже. І він почав атакувати електроатаку. Я сказав, що ти уже задрав мене, чесно. Коротше, твої айвол скомбек уже закалібав. Тоді. Ді, оце, крафті корм спробував, так сказать, сказати, що мені щось хотів допомогти. Але щось будет зайнятий. Я так сказать, побіг, тому що крафті корна, так сказати, врятувати. А От себе, якщо щас не підем, то не врятуй мені його ні себе. Тоді. Я знайшов скриню і забудувався. Хуєву її не зміг пройти. Ну <звук> або я так думав, так сказать. А насправді не зміг. Я потрапив на той склад. Чорт, Чорто цього разу мені не потрібен ключ, щоб на нього потрапити, Ну капітц. Все міняється. Якісь подвійні тут стандарти, блін. Тоді я побачив потрібну мені фігню. Вона так дуже сильно виділялася. Думаю, це зрозуміло. І тут пройшов хуїдугі. Я сховався знизу, бо, як правило, як я пам'ятаю, з Кокмена, це спрацював. І хагіваї мене не помітив. Блін, це, мабуть, золоте місце. Я почав на шовці прокрадатися до потрібного місця, щоб дістати потрібний мені обхрад. І тут прийшла клята кицька. Вона стипзила мій обхроїд. І почала тікати по вентиляції. І я почав. Я прокрав свій вентиляції і почав тікати. Хугі вугі ж м, побачив. І в итогі картина така, я бігу за котиком, в той час як за мною біжить Хугі-вугі, в той час як Хугі-вугі, чомусь ніхто не біжить. Хоча по факту я маю бігти за Хугі-вугі. Або мамілонг лекс або просто блін, за те, що він такий безмоскрий. Чесно, зараз мені потрібно схопити цього котика. Так, дуже потрібно. Я на... Використав на нього сонний газ і тоді, котяра раз заснув. Я нарешті зміг підібрати апгрейд. так сказати. Він сказав, щоб я взяв це, але я вирішив, що мені не особо треба там електричні заряди. Він знову пробив стелю, з якої я падав. Я побачив крафті корна. Він знову попросив, щоб я йому допоміг. Але, мабуть, не побачив, а гременного блін, біля мене. Коротше, я почав атакувати хугіву. І той якось викинув пластинку. Тоді я використав на ньому сонний газ і нарешті добив, блін. Ну я так сподіваюся, що я його добив. Хоча, по факту, може бути непонятне як. Крафтікорн дав мені свірта факт. Я став сильнішим. Треба п'ять сердець. Оу май гад, на кони ну на ри. І тут прийшла мамі Лонгодекс. Ем, слухай, я знаю один цей чорно-жовтий чорно-оранжевий сайт, на якому твої так сказати, довгі ножки, ручки. і в цілому те, що ти розтягуєшся, було би просто суперово для всякого таких шоу. Ну короче, крафті вирубився за 2 мілісекунди. Де? Ну і вона сказала, що типу не перемогти, і що я її на що коротше я її. Але звичайно, якимось чином вона мене змогла перемогти і тут я побачив зеленого кролика мого друга Ребіта Боже. І тут з динаміків роздався завда. Коротше, я ми перемогти в її іграх, щоб отримати приз. Тобто кролика, тобто мого друга. Але бля, я не хочу грати у твої ідіотські ігри в Мамілонг Я так і сказав. Але на привеликій жалі. Я не зміг нічого зробити. І пішов далі, так сказати. Ех, жаль, жаль. Превеликий жаль. Супер жаль. Ну, коротше, тут Папилон Глер прийшов. Ну і сказав, щоб типу я біг, а він за мною охопився. Ми oh, з no. товий. Типу. Я біг твій павутину, та ніяк не міг пробратися. І тут я подумав, що раз уж я застряв у павутині, мені доведеться битися з ним. Але я використав свій газ. А. Тому я і люблю проходження за катнепа, тому я його і взяв, бо його газ уже зручний. До речі. У цієї сто днів є продовження, як 200 днівка Уявляєте? Якщо хочете побачити, ставте лайки, підписуйтесь на канал та голосуйте. Наступного разу повірте, я проголосую, просто я був так сказати на відпочинку, де не було нічого. І довелося так, я потрапив на другу гру. Де був Блін, дитина Лонглекс. Вона сказала: здорово, я вітаю тебе у своїй горі. Коротше, ти переміг батю. Але мене ти не переможеш, типу сказати. І він нажав на важі. Випали павучки. Цього треба було очікувати. Сказав, виживи в моїх пасках, тоді коротше получиш. Тут уже завдання простіше. Тут потрібно не кудись стікати, тут просто вижити надо. А виживати я в мій мастерні. Я просто почав їх мансить, атакувати, бить і здіватися над павучками, бідними, коротше кажучи. Це не було важко, це було дуже весело. Згод, чесно кажучи. І, коротше, він думав, що, коротше, переможе мене. Сказав, що я тут програю. І випустив на мене скелетонів, блін. А я тут подумав, це скелети, як вони, блін, живі. Ну навіть полору повіплейтань. Але, звичайно, я випустив свій газ. І вони стали спати. Тоді вийшла мамілон Лес. Вона сказала, ні, ти не мав перемогти. Ти. Ти ти мусив читерити, Ти, ти, ти читер, типу, я сказав, що слухай. Це моя гра, я переміг, Вона сказала, що ніколи, що не можна перемогти її сім'ю. Отака, от вона, вона, знаєте лі, понімаєш лі? Я чесно виграв. Я використовував тільки те, що в мене було. Мені ніхто не допомагає. Я використав свої здібності, число свої. А тут мене скинули в прес, для сміття. Але там збоку бачили ТНТ, ТНТ, можливо я його використаю, а можливо я просто сліпий Ну коротше тут був важіль. Я підійшов до важеля та не зміг його натиснути. Ти сказала вона, що я не вийду звідси. І коротше захотіла померти, мабуть, зі мною так сказати. Типу що мене і й на тому свіжі донімати? Тоді я побачив нарешті ТНТ. І вирішив що. Є ТНТ? Дали ТНТ? Чудово. Коротше, я кинув їх у прес для мусора, точніше для сміття. Далі пробіг біля неї, а її, так сказати, чекав теплий прийом. Вона заорала, як не Повірте, краще вам цього не плити наповніть. Голосі. Ну і я змився, що Мені потрібно було рятувати своїх смайлінг крітер френдів. А, вона б не здохла капець, блін. Я думав, що вона вже це, що я вже можу звільняти капець. Ну і тут я побачив мого друга прямо в цьому пресі. Ну що ж, якщо у нас є ця сценка, де, Ну, згорі вона померла таким способом, то давайте не змінювати традицію. Спробуємо її кільнути цим же способом. Так сказать, вона мене вдарила, а я використав газ. На неї сказать, вона сказала, що це все типу, що я маю і використала свою атаку. Я хотів перемогти. Тож я нарешті звільнув увагу, що там так. сказав, що бо типу я міг я... ядувати себе і що лишить... о, але я вирішив, що. Нарешті можна зупинить гру. Я звільнив Смайлінг Крітерса. Сам. І той дав мені нарешті свій апгрейдик та карту. Я отримав 5 додаткових сердець. Вулюціонував все сильніше. Отримав нову атаку. Я тепер можу флексити, як бог, Боженька. Ех. Моя real life, uh, Моя життя, Моя сила О, боже боже. Можна вже, мабуть, чіла. Коротше, тоді я побачив Бубу. Який сказав, що типу друже, там типу, небезпечно, ну, не зрозумів нічого. Коротше, Буба тупий. Давайте це запам'ятаємо. Дуже Ні. він нічого не понімав. Так сказати, я намагався розбити скло. Виявилося що я настільки лох, що не можу вже скло, як звичайно в Майнкрафті на скумі секунди. І тут я побачив коробочку, як у Боксібу. Виндмі. Короче, це типу мене. Ну і от виліз на був. Сказав Сурпрайс! Типу, сказав, що я був Сібушу, типу він типу бажин, він типу сильний. Я йому сказав, що типу. Ну, друже, ти навіть не був у трьох главах, не фігурував нормально. Там тебе показали на 2 мілісекунди, ну і ще чуть-чуть ти був у попі-плейтайм головній грі, але. Це так сказати, не рахується, бо ти там був тільки на відео. Ну, коротше, сказав йому, що він якийсь лоховський. Ну тоді ми впали. Тоді ще я впав. Змінить. Все-таки вирішив потікати чуть-чуть. Побігати, пофлексити, потанцювати, то. Коротше, я прийшов на новорічну локейшн, катарить. Ну, і у цей час так там були якісь солдатки. Я розумів, що вони убили. В принципі, один з них такий рух. І я це чудово знав. Бо я блін знімав реплей модом. Ну і тоді мене захотіли заарештувати. Я їм коротше сказав, я типу невинний. Типу, 102, й 62-й та 47 й номери щасливі? Але так сказали, що зараз 43-й і день тим типу, і якби не дуже прикольно. Тоді вони ма почали ну, спорити, Який зараз день? Типу. Сказали атакувати мене, а я вирішив, що. У мене є парникові гази, то я вирішив ними скористатися. І Я нарешті скористався своєю А Цей газ це найкраще. І тоді прийшов аграменниці. Я не знаю, як він так. Я не знаю, чому вони наділи противогаз? Звідки в них той противогаз? Я не знаю, блін. Коротше кажучи, він. Я не побагав, Я вирішив використати цей, тому що цей корче цей газ, але не вийшло. Кажуть це було сковано. Тоді я почав атакувати новою здібністю. Я навіть не знав, що я такою вмію. Але зай сказав, що типу, цього не вистачить. І що я програю там помру і все таке, коротше. А я використав відімністю крутується і переміг його так сказати. Одна зі може сказати? Далі там було сказано, щоб я спустився від Бубби повідомлення. гад, oh Буба. А як він його лишив? Блін. Ем, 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 ну цей гот боже, так буба виявляється в каліці уже інші. Там да, блін, блін, от схоже на частину скук мене, блін, коли я намагаюся рятувати ціль, прям Чуд, я вже знайшов, а, блін. І забирають у мене прям спідносу. Капець. Короче, сказала, щоб я типу рухався швидше, щоб я потарджаплювався, щоб не був схованим таким. Ну і в принципі, все таке. Коротше, я вирішив, що окей, не буду терпилою, ну і нажав на кнопку. Він нарешті звільнився, платформа почала не левітувати, і нам дали скло. Ура! Сказав, що пасів мені кетне. Навіщо назвав, що мене Максом? Хоча я мішаня обідно. І тут з'явився Буксібу, звідки. Я подумав, що? типу челки слабак. Що я не маю думати, сказав той. Коротше, почали ся терандж. Ну він, напевно. На я вже в той момент не додумався, так сказати, узяти, так сказається, слоника за його вуха. І нарешті попросить у нього клятий апгрейд. Я почав битися з боксібу. Але сил не вистачало. Ну, бо я був слабким, виявляється, моя фізична сила, не ну, така вже й велика, і я не можу просто взяти його за шию і зірвати тому голову чи що, щось що, що, того. Ну, воно ж тоненьке, ну чому я не можу? Коротше, той почав атакувати моїм біздібіцям. З моєго виживання у мене лишилося півсерця. І тоді Боба, нарешті, розчахлився. І дав мені лампу, грейдник, блін. Плюс 5 на XD, регенерація старих и сила зірок. Я ж тепер герой XBNTN. Короче, я почав атакувати, боксибу в нього чуть летіла атаки, и він сховався. Ура! Короче, я тут типу радий, типу, флексин, типу, коротше.